Добрий ранок, любі друзі! Нарешті до нас прийшла зима. Вчора, учора ввечері випав сніжок, на дворі дуже гарно. Дідусь з бабусею там чистять сніжок. Зараз і я піду гуляти з собаками, буду допомагати. Хочу зняти це відео. Я давно не знімала відео, як почалась у нас в Україні війна. Чогось не було ні настрою, ну, зовсім не хотілося знімати. І ще є одна причина, те, що я зараз розповім, не вивчала українську мову. Мені дуже подобається українська мова, але колись мої батьки робили на будівництві Байкало-Амурської магістралі, і я вчилася там три роки в школі російськомовної, і не було там української мови. І тому мені, коли ми повернулися на Україну, у місто Дніпро, мене, ну, як освободили від цієї, цього уроку. Ну, так як, щоб я не валандалася ніде по школі, я сиділа з дітьми на уроках і як дитина щось запам'ятовувала, щось там писала, бо мені було скучно. І, як бачите, я хоч трохи можу щось розмовляти. Зараз я стараюся дивитися більше телебачення, деякі слова повторюю за ними, щоб правильно можна було їх вимовляти. Так що не судіть мене, мене дуже строго. Я надіюсь на вашу поміч, тому що я поняла, що треба знімати відео, треба спілкуватися з людьми, тому що так дуже самій тяжко сидіти і вчити цю мову. На роботі ми зараз почти не працюємо, виїжджаємо на роботу десь, ну, один, може, два рази на тиждень. І у нас то, ну, теж дуже мало розмовляють українською мовою. Хоча я бачу, люди дуже стараються, дуже їм хочеться, ну, балакаємо українською, потім переходимо на руську. Ну, я дуже ж сподіваюся, що це, ну, виправимо. От. То я надіюсь на вашу поміч. Ви мені допоможете, хто, хто буде писати мені, той мене буде поправляти. Я не буду ображатися, тому що, як кажуть, лучше пізніше, чим ніколи. Зараз я знаходжусь на своєму балконі, хочу зробити такий невеличкий обзор своїх рослин. Там у мене, хто від, завітав до мене перший раз, я хочу трохи розповісти про себе. Мені п'ятдесят шість років. Мешкаю я в Україні, у місті Дніпро. Раніше я знімала канали про цвіти, там, про р- е, ну, різні поділки. Вот, е, ну, зараз мені х- дуже хочеться возобновити свій канал, тому що мені дуже не вистачає спілкування. Е, Я живу на окраїні города та е, в такому маленькому куточку, де в основному е, мешкають люд- люди пожилого віку. І мені ну, нема з ким розмовляти про, про квіти, там, про, про ще щось, г- крім моїх бабусі та дідусів. От, тому я надій, ну, як, сподіваюсь на вашу підтримку, що ви мене підтримаєте, ви поправите, підтримаєте. Зараз ми знаходимося на моєму балконі. Хочу зробити такий невеличкий обзор моїх рослин. Я е, дуже полюбляю бігонії. У мене виставочні бігонії. Правда, осталося буквально е, кілька рослин. Е, Була одна неприємна історія, коли вони поги- ну, загинули. От така, от така от бігонія з таким темним листям. Е, Листя невелике, таке п'ять-сім сантиметрів. Там на верхній полиці в мене сингоніум, антуріум. Е, Оця рослина, забула, як вона називається. Вот. З- по- нижче теж знаходиться бігонія. Це більш така яскрава бігонія. У неї красний лист з таким е, сіруватим е, краєм. Е, Це бігонію усі знають. Вот. Це така зелененька бігонія, рябенька, теж дуже гарна. Вона в мене літом росла на вулиці і занесла її додому дуже великим пишним кус- кустом. Прийшлось її обрізати, на черенки поставити в воду. Тут на столі такі маленькі в мене рослинки. Оце теж бігонія виставочна, еле її спасла. Вона у мене хотіла загинути. Я її перестала м, зовсім поливати, і вона вон набрала, там у мене е, деякі пішли паростки. От, це теж бігонія. Це я зрізала бігонію, щ- щоб обновити. Вона буде сіра. Зараз вона зелена, а потім вона стане сіра. Це такий сукулент у мене сюди завітав з другого підвіконня. Тут у мене м, збірна солянка. Тут у мене рослинки манюнькі, тут і бальзамінчик, маленька дитинка прикопана, і пальмочки дві просто всунути в ґрунт е, для того, щоб вони там дали, дали корінці. Хоча я бачу, е, вони не знаю, дали чи ні корінці, а от уже е, паганці пішли маленькі.
Е, На цьому підвіконні в мене орхідейки. Оця манюнечка вже набирає свої бутончики. Бігошка теж. Це з простих бігошек. У неї такі світленькі, світленька внутрі п'ятнишко салатове, а сама вона така коричневенька. Орхідейки. Ну, тут, в принципі, розказувати нема про що. Оце у мене з'явилася нова рослинка. Монстера. У мене ніколи не було монстери. Я ще її, кстати, не пересаджувала. Буду пересаджувати у другий ґрунт, у другий горщик. От, з такими дірками. Дуже цікаво. Мені подобається невеликі такі листя. Тобто монстери з великими листями, а це невеликі листя і такі дірочки в них. Треба буде почитати, який для них ґрунт нужен, і поміняти їй ґрунт. Тут у мене такі рослин, така рослинка в'юща, у неї такі длінні будуть паганки і дуже яскрава, яскраве листя. Називається епіпремнум. Вот. Прочитала на горшку, бо е, забуваю це названня. От, такі теж яскраві листя, у неї біленька серединка така. Хоча в кадрі я бачу, що вона жовтенька, а так вона біленька. Тут теж така є бігонія, у неї розове листя, розове із таким темненьким, темненьким, темненькою серединкою. Сюди теж завітав з другого підвіконня у мене сукулентик. Ну, тут все, як кажуть, ще нічого не цвіте, особо розповідати, <coughs> прошу пробачення, нема чого. Тут такий маленький папоротничок мені подружка подарила. Оце у мене такий тіньовий уголочок. Тут у мене ростуть бігонія. Це моя бігонія дуже любима. Вона вроді така проста, от зелена, але і неї дуже цікавий кучерявий край. І вона надає такі великі длінні пагони, як старі бігонії. Були такі старі бігонії, я пам'ятаю, у нас у школі стояла на таких длинних, длинних, колючих таких волосатих ножках були ці, ці листя. А ця бігонія трошки не така. Там папоротничок теж, його виростила з маленького череночка. А тут антуріум. Антуріум сиренєвий. Це мені на ринку ми помінялися з одною жінкою на, на другі рослинки. Їй більше, ну, більш сподобались фіалки. Ми з нею помінялися фіалками. Хто дивився мої попередні відео, то тот знає, що я торгую на ринку влітку своїми рослинами, комнатними, садовими. От, тому в мене було більш спілкування на ринку, коли я виїжджала, чим зараз сидячи вдома. Вот. Тут теж така рослинка у мене, ну, цікава теж, і пальмочка. Пальмочка І аглаонемка. Тоже це тіньові, тіньові рослини, які ну, можуть бути без, довго без сонця. За віконцем у мене дві туйки. Я їх на зиму зв'язую, та як бачите, у нас випав сніг і вони похилилися, а так у них розвалювалися гілки. От. Так що я їх, як кажуть, вовремя зв'язала. Ну, оце моє таке коротеньке відео. Я дуже хотіла би, щоб ви, ну, якби завітали до мене в гості, почали зі мною спілкуватися. Мені буде дуже цікаво познайомитися з новими людьми. От, ну, <laughs> може, трохи більше начну спілкуватися українською і не буду так запин, ну, запинятися на інших словах. Мені нужно якби час, щоб ну, сообразити, як треба вимовляти те чи інше слово. Хоча я багато слів знаю, але в мислях собрати, зібрати свої мислі до кучі, ну, це трохи тяжкувато, коли ти не вчив українську. Тому я сподіваюся на вашу поміч. Була рада зустрічі з вами. Всім, хто буде мені писати, я зарані вдячна. І хочу показати ще щось. Я, крім квітів, ще займаюся зараз Новий рік. Діткам треба робити подарки. От, подарки лучше, звісно, я кожен, кожен рік шию своїми руками. От такі зараз гноми я шию на подарки, от, і на закази. Кому буде цікаво, зараз я його винесу на світло, тому що там тіньочок, не дуже його видно. Кому буде цікаво, друге відео я можу зняти, зараз поправлю, про такого от гномика. Я розповім, як його шити, скільки тканини, там, розмір, ботики в нього, гляньте, які цікаві. Ботики там під низом картон, зверху обтягнута тканинкою. Так що, кому буде цікаво, завітайте до мене на канал. Слідуща зустріч буде у нас про пошив от такого маленького гномика. І всім пока, до зустрічі, любі друзі!